Таки направду мерзнуть небеса. Дивись, зима й сипне сьогодні біле. Як завше осінь вірить в чудеса, бо ще де-інде око бачить спіле. Під колір днів пожухлі від безсонь посеред сині тиснуться планети. А тут, де осінь у траву долонь, аби зігрітись, гепають ренети. Вже й дощ притих, завмер бляшаний стук, сховавши цівку за вечірню спину. І світле дивом котиться до рук, чи то прозрінням саме в цю хвилину. Важніє тиш поверх сліпих зірок, допоки ніч не збудять галагани, і хтось збере всі яблука в мішок, і знехтя кине в дерев'яні сани.